Доброго дня, шановні. Починаємо засідання комісії постійної з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Перед вами є порядок денний. Хто за цей порядок денний? Прошу голосувати. Прошу голосувати.
Руками, руками за порядок.
Угу.
Всі за. Питання перше. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Капріор Валентині Семенівні.
Добрий день.
Прошу доповідача.
Значить, громадянці Капріор Валентині Семенівні належить житловий будинок на земельній ділянці нуль двадцять п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, сорок три. Так як вона вже використала своє право безоплатної приватизації, вона просить надати цю земельну ділянку в оренду терміном на один рік.
Для продажу, да?
Да, для відчуження.
Ручка.
Прошу голосувати.
Барнавега.
За.
Котлик.
За.
Сажена за. Напиши.
Питання друге. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадян Камситнюк Наталії Михайлівні та Синюку Дмитру Михайловичу.
Також громадянам Синюк, е, Наталії Синюку Дмитру належить житловий будинок в рівних частках. Е, Вони також реалізували своє право, тому звертаються передати їм в оренду терміном на один рік земельну ділянку площею нуль нуль сімсот дев'яносто три за адресою місто Ананьїв, провулок Каштановий, дев'ять. Також для продажу.
Угу.
Відчуження.
Зрозуміло. Питання є до доповідача?
Зрозуміло. Ні, ні.
Немає.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Котлик.
За.
Сажена за.
Питання третє. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Бондару Сергію Вікторовичу.
Громадянин Бондар Сергій Вікторович придбав житловий будинок за адресою село Боярка, вулиця Молодіжна, шістнадцять. Ділянка там уже сформована, є кадастровий номер, тому передається у приватну власність площею нуль двадцять п'ять га.
Всім зрозуміло.
Питання?
Немає.
Нема, нема.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
За.
Сажена за.
Четверте питання. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Лясоті Денису Михайловичу.
Лясота Денис Михайлович також придбав житловий будинок на сформованій земельній ділянці. Е, Земельна ділянка площею нуль шістнадцять двадцять шість за адресою село Ананьїв, вулиця Пастера, дев'ятнадцять А. Звертається з клопотанням про передачу у власність.
Зрозуміло. Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
П'яте. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Дегтярю Євгену Вікторовичу.
Дегтяр Євген Вікторович також придбав житловий будинок на сформованій земельній ділянці площею нуль нуль шістсот двадцять п'ять га за адресою міста Ананьїв, вулиця Заводська, дванадцять. Звертається з клопотанням передати у власність земельну ділянку.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Голосуємо.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена так.
Питання шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу її безоплатно у власність громадянину Гарескулу Віктору Павловичу.
Е, Гресколу Віктору Павловичу належить житловий будинок на праві власності. Е, Він замовив розроблення технічної документації, виготовив цю технічну документацію. Земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастрі, тому він звертається до нас з клопотанням про затвердження технічної документації та передачі йому безоплатно у власність земельної ділянки площею нуль двадцять один сорок сім за адресою село Ананьїв, вулиця Олексія Власенка, дев'ять.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Питання сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатно у власність громадянці Артеменко Галині Петрівні.
Артеменко Галина Петрівна також замовила технічну документацію. Е, Звертається з клопотанням про затвердження і передачі безоплатно у власність земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять га за адресою село Ананьїв, вулиця Центральна, двадцять чотири.
Тоже все зрозуміло, да? Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Значить, буде оформляти земельні ділянки, да? Бачу.
Да.
Питання восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу безоплатно у власність громадянину Дмитруку Олександру Володимировичу.
Даже в селах, да, наче, да?
Да, Дмитруку Олександру Володимировичу належить житловий будинок. Він, будинок. Він розробив технічну документацію, звертається з клопотанням про затвердження та передачі безоплатно у власність земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Шелехово, вулиця Шевченка, двадцять два.
М.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Питання дев'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд і будівель та передачі їх безоплатно у власність громадянці Домброван Юлії Анатоліївні.
Громадянка Домброван Юлія Анатоліївна звертається з клопотанням до Ананьївської міської ради про затвердження технічної документації та передачу безоплатно у власність земельної ділянки, на якій розташовано житловий будинок, що належить їй на праві власності. Земельна ділянка площею нуль вісімнадцять п'ятдесят сім за адресою село Жеребко, вулиця Михайла Грушевського, сім.
Питання є до доповідача?
Немає.
М.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Десяте питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу безоплатно у власність громадянину Костинському Сергію Петровичу.
Костинський Сергій Петрович просить затвердити технічну документацію та передати йому безоплатно у власність земельну ділянку площею нуль нуль сімсот сорок шість га за адресою місто Ананьїв, вулиця Героїв України, двадцять шість, на якій розташовано житловий будинок.
Мгм.
Його житловий будинок.
Його, да.
Це ж все те саме, все одно і те саме, чим читати. Просто фамілію читайте, та і все.
Зрозуміло.
Це все.
Так.
На комісії ви розглядаєте?
Е...
Все затверджено, а?
На комісії розглядаєте.
Так ні, це про затвердження зачем читати?
Микола, Микола Михайлович.
Ну все одно читаєте.
Пропонуєте.
Пропонуйте.
Так зачем читати? Про затвердження технічної документації, ну що є, ми ж все читаємо.
Так.
Просто читайте фамілію і все.
Е... Запропоновано, так як це всі питання в одному блокі, голосувати зачитує тільки фамілії, а остальне не зачитувати.
Це до двадцять шостого питання так само.
Да, да, я бачу, ви просто дивишся, да.
Да. З одинадцятого по двадцять шосте. Хто за?
Мгм. За.
Прізвище правильно тільки назвіть.
Значить, всі питання будуть касатися затвердження техдокументації, передачі безоплатно у власність. Громадянці Косюга Марія Іванівні.
Косюга Марія, село Ананьїв, вулиця Центральна, п'ятдесят сім, земельна ділянка площею нуль чотирнадцять тридцять шість га.
За, проти?
За.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Так.
Сажена так.
Малишеву Миколі Юрійовичу.
Земельна ділянка площею нуль нуль сімсот дев'яносто п'ять га за адресою міста Ананьїв, провулок Володимира Агеєва, будинок двадцять шість.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Марчук Ларисі Володимирівні.
Е, Адреса земельної ділянки село Ананьїв, вулиця Василя Радзивілова, одинадцять, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять га.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Мороз Наталії Валеріївні.
Передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять вісімдесят п'ять га за адресою село Гандрабури, вулиця Зарічна, сімдесят шість.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Пероцькій Людмилі Вадимівні.
Земельну ділянку площею нуль нуль шістсот п'ятдесят п'ять га, е, розташовано за адресою міста Ананьїв, вулиця Героїв України, двадцять. Приватну власність.
Мгм. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Соколюк Олені Іванівні.
Площею нуль десять га, земельна ділянка розташована за адресою міста Ананьїв, провулок Каштановий, два.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянину Федорченку Олександру Григоровичу.
Адреса земельної ділянки міста Ананьїв, вулиця Антона Корбе, сто два, площа нуль десять га.
Мгм. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Черніковій Ганні Анатоліївні.
Земельна ділянка площею нуль нуль дев'ятсот шістдесят га, місто Ананьїв, провулок Володимира Агеєва, чотирнадцять.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Шиян Тетяні Іванівні.
Ага, Земельна ділянка розташована за адресою міста Ананьїв, провулок Нагорний, два, площею нуль нуль шістсот дев'яносто вісім га.
Мгм. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянці Калініченко Ганні Іванівні.
Місто Ананьїв, провулок Сонячний, одинадцять, земельна ділянка площею нуль нуль сімсот шістдесят один га.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянину Міхальчану Віктору Вікторовичу.
Земельна ділянка розташована за адресою міста Ананьїв, вулиця Соборна, шістдесят вісім, площею нуль нуль п'ятсот тридцять три га.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Громадянину Корольову Юрію Олександровичу.
Це вже в оренду.
Зем... Да. Е, Значить, е, Корольов Юрій Олександрович розробив технічну документацію та просить передати в оренду земельну ділянку для обслуговування житлового будинку площею нуль десять га за адресою міста Ананьїв, вулиця Антона Корби, шістдесят дев'ять А для подальшого відчуження будинку і земельної ділянки.
Да.
Мгм. Голосуємо.
Зараз всі йде блок у нас в оренду, так я розумію?
Да.
Про затвердження техдокументації для передачі її в оренду громадянці Джинжак Ніні Федорівні.
Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, е, розташована за адресою село Жереб- Жеребкове, вулиця Виноградна, чотири.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Громадянці Рончковській Світлані Михайлівні.
Земельна ділянка площею нуль одинадцять сімдесят га за адресою село Жеребко, вулиця Олександра Довженка, два.
Бер...
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Тепер уже.
Тепер уже трошки другий блок. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення е, для ведення товарного сільхо...
Угу.
сільськогосподарського виробництва та передачі її у власність громадянці Герасютенко Валентині Володимирівні.
Е, Звертається з клопотанням про передачу у власність земельної ділянки площею чотири га. Земельна ділянка розташована на території колишньої Ананьївської другої сільської ради.
Голосуємо.
Всім зрозуміло. Е, Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
То ж саме громадянці Нетковій Тетяні Олексіївні.
Е, Земельна ділянка площею п'ять двадцять два дев'яносто один га, е, розташована на території колишньої Коханівської сільської ради.
Мгм. Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Е, також передача у власність сільськогосподарського виробництва Булігаю Євгену Олександровичу.
Земельна ділянка площею один сімдесят чотири сорок п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розташована на території колишньої Гандрабурівської сільської ради.
Мгм. Барнавега.
Да.
Котлик.
Да.
Сажена так.
Громадянину Ніколу Андрію Михайловичу.
Дві земельних ділянки е, громадянин Нікул Андрій Михайлович успадкував їх для ведення товарного площею чотири тринадцять сорок шість та два тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Земельні ділянки розташовані на території колишньої Ананьївської другої сільської ради.
Мгм. Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та передачі її в оренду громадянину Бойченку Віталію Валерійовичу.
Громадянину Бойченку Віталію Валерійовичу належить приміщення магазину за адресою місто Ананьїв, вулиця Леоніда Каденюка, тридцять вісім, колишня Гагаріна. Він е, просить затвердити проект землеустрою та передати в оренду йому терміном на сім років земельну ділянку під цим магазином площею нуль нуль двісті шістдесят вісім, відповідно за адресою вулиця Леоніда Каденюка, тридцять вісім.
Голосуємо.
М. Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Також обслуговування будівель торгівлі та передачі її в оренду громадянину Бонченку Сергію Валерійовичу.
Да, йому належить приміщення магазину на, за адресою міста Ананьїв, вулиця Ніщенського, шість А. Він звертається з клопотанням про передачу в оренду терміном на сім років земельної ділянки площею нуль нуль триста вісімдесят п'ять га за відповідною адресою вулиця Ніщенського, шість А.
Мгм. Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року.
Громадянка Бобровницька Ірина Олександрівна е, відчужила житловий будинок е, з укладанням е, договору дарування. Е, Земельна ділянка площею нуль шістнадцять сімдесят два га за адресою вулиця Бориса Робула, два, село Ананьїв. Просить укласти з нею додаткову угоду до договору оренди землі щодо розірвання договору.
Мгм.
Це оці, що беруть це в оренду для, для відчуження, а потім це розривають їх, да?
Да, да, розривають і вже слідуючі беруть. У нас там були у Бондар, Загороднюк у власність.
І можуть власне, да?
Да, да, вони вже.
Ну, обязательно це треба розірвати, да?
Да, да. Там ще орендна плата нараховується, тому треба розірвати.
Голосуємо.
Барнавега.
Угу.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять восьмого червня номер триста дев'яносто п'ять.
Е, Громадяни Вишневська Валентина Іванівна, Савчук Іван Іванович, Чупринчук Микола Дмитрович купили е, будівлю складу у Вінніченка Миколи Анатолійовича, в якому, в якого була земельна ділянка в оренді, цільове, цільове призначення для ведення товарного, е, площею нуль тридцять п'ять п'ятдесят один га за адресою вулиця Центральна, будинок сорок три, село Амури. Звертаються з клопотаннями укласти з ними, з ними додаткову угоду щодо заміни сторони орендаря.
Зрозуміло. Голосуємо. Барнавега.
За.
Котлик.
Известное село Амури, да.
Да.
Сажена за.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року триста дев'яносто дев'ятий номер.
Кармазін Сергій Васильович е, відчужив е, житловий будинок, який розташований на земельній ділянці е, площею нуль п'ятсот сімнадцять га за адресою вулиця Ткаченка Валерія, будинок вісім А, е, тому просить розірвати договір оренди з ним шляхом укладання додаткової угоди.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять другого грудня двадцять третього року номер триста шістдесят три.
Ткач Валерій Валерійович також е, відчужив житловий будинок, звертається з клопотанням укласти додаткову угоду щодо розірвання договору оренди землі. Е, Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за адресою вулиця Лесі Українки, вісімдесят п'ять, село Ананьїв.
Зрозуміло.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про укладання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок.
Е, Приватне підприємство «Агродіс» звертається з клопотанням про зменшення площі е, земельних ділянок згідно договорів оренди шляхом укладання додаткових угод. Відповідно, тут зменшення площі і зменшення річної орендної плати.
Я зрозуміла.
Це хтось, виходить, за оформив право власності сто
О, Оформили право власності.
Да,
Да.
Да, зменшуємо площу.
Угу. Угу.
поэтому уменьшилось. Зрозуміло.
Угу. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Значить, проінве- проінвентаризована земельна ділянка площею нуль тридцять га між колишньою Жеребківською сільською радою та Байтальською. Там є е, людина, яка бажає взяти її в оренду, цю земельну ділянку, але земельні ділянки у нас в оренду надаються тільки шляхом аукціону. Ми її підготували, зараз виставимо на торги, і людина спокійно собі візьме в оренду для подальшого використання.
Абсолютно. Зрозуміло.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
На минулому засіданні ми надавали дозвіл на укладання додаткових угод. Громадяни Загороднюк Юрій Михайлович і Бондар Сергій Вікторович е, заключили ці додаткові угоди. Зараз підписані, зараз ми їх затверджуємо. Це додаткові угоди про розірвання присадибні ділянки.
Угу. Це якось попереду було, да?
Да, да.
Угу, угу, угу.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот чотири вісім.
Е, До нас звертається начальник відділу освіти Ірина Бахмутян з клопотанням про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради. Е, Адреса розташування е, змінити з Ніщинського п'ятнадцять на Пі- Ніщинського п'ятнадцять А. Ми надали дозвіл на розроблення технічної документації. Коли вони звернулись до розробника, вияснили, що Ніщинського п'ятнадцять вже існує така адреса. Присвоєна нова адреса п'ятнадцять А, тому вносимо зміни для
Угу.
Зрозуміло.
оформлення будівлі.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Сажена за.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розташування місця знешкодження та утилізації відходів під сміттєзвалище.
Надається дозвіл на розробку технічної документації. Орієнтовна площа е, земельної ділянки для розташування сміттєзвалища п'ять гектар.
Після е, оформлення земельної ділянки, ну, скоріше всього, вона надасться підприємству.
Де?
Це там, де колись вона по паспорту виділялась. І не... Це була ко- територія колишньої Ананьївської першої сільської ради, вона не була оформлена, то зараз її оформляємо.
Да, да, да. Тобто вона була паспортизована в своє,
Да, да, да,
Угу.
в свій час.
да, да.
Зрозуміло, голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальній установі Ананьївська музична школа імені Петра Івановича Ніщинського Ананьївської міської ради.
До Ананьївської міської ради звертається е, Ананьївська музична школа в особі директора Бондарчука з клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки за адресою вулиця Незалежності, шістдесят три, місто Ананьїв.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій для передачі її в оренду.
Ананьївською міською радою був наданий дозвіл приватному акціонерному товариству «Водафон Україна» щодо розроблення проекту землеустрою для відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів. Проект розроблений. Вони звертаються з клопотанням про затвердження та передачу в оренду терміном на сім років земельної ділянки площею нуль нуль один га за межами села Боярка цієї Малої.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд та передачі її безоплатно у власність громадянину Костіну Валерію Олександровичу.
Костіну Валерію Олександровичу належить житловий будинок на праві власності, розроблена технічна документація та надійшло клопотання про передачу безоплатно у власність земельної ділянки площею нуль десять га за адресою міста Ананьїв, вулиця Береженка Максима, три.
Голосуємо.
Конечно.
Барнавега.
За.
Котлик.
Да.
Сажена за.
Все, основна частина закінчена. Питання, пропозиції, жалоби.
Немає. Все зрозуміло.
Легко.
Да, Богдан Вікторович.
Жалоби повинні бути.
Дякую.
Спасибо, Наталья Павловна.